Емоції словами насправді не передати, це потрібно відчути. Дуже переживав, коли їхав. Всім дякую, що зустріли, дуже приємно насправді, що не забувають.
На милицях та з усмішкою. Звільнений з полону Андрій Русенко пройшов бруківкою Замкової площі до рідних, друзів, лучан, які його зустрічали. Каже, в полоні тримала думка, що вдома чекають.
І я знав, що мене в першу чергу чекають мої рідні, мене чекає моя дружина, мене чекають брати і сестри. Я знав, що мене чекають всі в рідному місті моєму, переживають за мене, думають, тому не падав духом.
Андрій Русенко служив у дванадцятій бригаді «Азов» Нацгвардії України. На початку повномасштабного вторгнення боронив завод «Азовсталь». Саме в Маріуполі познайомився з дружиною Марією. У дві тисячі двадцять другому році потрапив у полон. Говорить, більше чотирьох років не був вдома.
Зараз кожен день щасливий, кожна хвилинка, кожна секунда для мене вдома з рідними, з друзями щасливі.
Дружина захисника Марія влітку дві тисячі двадцять третього розповідала Суспільному, як чекає свого коханого.
У мене не було такої думки, що ось там він не повернеться. Да, були такі моменти там відчаю якогось, але все одно е- я продовжувала чекати і вірила в, в краще, як і він.
Зустрічати Андрія прийшла його сестра Тетяна разом з донькою. Каже, опісля його звільнення десятого червня цього року бачилася з ним у лікарні. Та кожна зустріч з братом довгоочікувана.
За три роки двадцять п'ять днів це важко було чекати, вірити, надіяти, але слава Богу, він на місці. Все добре, ми будемо тепер всі разом. У нас велика сім'я, велика родина, то всі його, звісно, чекають.
На Замковій площі зібралося майже сорок містян. Серед них Наталія Ніколаєва, волонтерка, мама раніше звільненого з полону бойового медика Дмитра Селютіна. Жінка тримає синьо-жовтий стяг з підписами звільнених з полону захисників України.
Першим на цьому прапорі розписався мій син, який перебував в полоні два з половиною роки. І сьогодні Андрій Русенко теж лишить ту пам'ять, дуже важливу для нас і для всіх лучан.
Зараз Андрій Русенко лікується у шпиталі. Попереду, говорить, ще тривала реабілітація. Анна Романчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.